Наташа запитує. Це як крик душі звучить. Шановний Міхаелю Лайтмане, скажіть мені, будь ласка, чому так відбувається? Адже ми всі без винятку так хочемо зустріти свою другу половинку і жити з нею в любові та злагоді. А по життю це лишається тільки в мріях. Або ж ми знаходимо собі пару і начебто живемо дружно, але раптом усе закінчується і ми розходимося ворогами. Сьогодні кількість розлучень доходить до сімдесяти відсотків. Що це? Хоча щойно люди були впевнені, що вони разом навіки. Чому ж так відбувається?
Егоїзм. Що зробиш? Наша природа – це чистий егоїзм, який не може переносити іншого.
Але щойно...
Неважливо. Вони не розуміли, що вони люблять інших, тобто можуть терпіти їх поруч. Бо вони від цього отримують дуже велике наповнення, звичайно.
Тільки тому.
А що нам треба ще від інших? І виходить, що щойно людина відчуває, що не отримає того наповнення, насичення від іншого, вона хоче його викинути подалі від себе.
Тобто не працює колишня думка, що ми зустрічаємося, і таке відчуття, що навічно, і все зробимо для цього.
Ні, це дитячий лепет.
Тобто в результаті ми стоїмо перед таким ворогом, який сильніше за нас.
Звичайно.
Наша природа сильніша за нас.
Так, так. Їх створив Творець.
Якщо ми це усвідомлюємо, тоді ми припиняємо обіцяти, тоді ми будемо обережні.
А який сенс? Що толку? Що ти перестаєш обіцяти? Це ж нічого не змінить. Тут треба привчати людину до того, як володіти собою, як влаштовувати життя із собі подібними, з іншими.
Тобто це вимагає великої підготовки до того.
Це вимагає великої підготовки.
Моє розуміння того, що я за тварина така, воно допомагає в цьому?
Так, звісно. Воно входить у це усвідомлення.
Тобто така фраза правильна: нам буде важко з тобою, але ми постараємося разом триматися, пройти всі підйоми, падіння. Ось така шлюбна угода. Вона краща?
Можливо.
Кажуть, ми самі викликаємо ніби творця на себе, коли ми щось впевнено обіцяємо. Можливо, не треба обіцяти?
Не треба обіцяти, це точно.
Так?
Так, так і ми маємо дуже чітко знати одне одного і розуміти, що обидва егоїсти збираються зійтися. Як ми маємо поводитися одне з одним, щоб наші егоїстичні прагнення використовувати одне одного збігатися, а не були на противагу при стоянні. І це нам дуже важливо.
Скажіть, яких кроків треба практично дотримуватися, щоб просуватися разом у такому танці, як ви кажете?
Послідовно маленькими кроками. Трошки присунувся. Щось не так? Відійти на півкроку. Знову присунувся, відійти на півкроку. Тобто крок вперед, півкроку назад.
Тобто, ще раз, якщо можна, ось цей крок уперед, що це? Ось я відчуваю відторгнення. Настав такий час. Весь час кохав, зараз відторгнення. Що я роблю?
Наразі відторгнення я переосмислюю своє життя, теперішній стан свого партнера. І поступово, поступово маю дійти висновку, що з цим партнером я можу продовжувати існувати. І треба тільки налагодити якісь контакти між нами, щоб ми одне одного більше позитивно розуміли.
Це в розмові
Це можна в розмові з'ясувати. Ти маєш навіть не говорити про це, а якось показувати, що зараз я на більше зближення не готовий.
не здатен.
Так.
Тобто я ніби це показую, і тоді її крок не зближуватись.
Більш такий теж спокійний.
І з її боку, коли я відчуваю роздратування до себе, я теж маю...
Так.
Тобто ми весь час маємо тримати якусь дистанцію.
Відійти в сторону.
Ну а...
Що?
Ну а кохання, зближення.
А це тільки якщо ти будеш ось таким чином діяти, як зараз говорив я.
Так.
Тоді і з'явиться в тебе з нею нормальне порозуміння того, як ставити собі за мету створювати кохання. Тобто ти кохатимеш іншу людину за те, що вона є твоїм добрим партнером.
Зрозуміло. У слово «партнер» що ви вкладаєте?
Партнер – це той, який розуміє тебе і з тобою поруч будує шлях від серця до серця.
Саме в цьому стані два кроки вперед, крок назад.
Так.
Тобто ми весь час маємо бути на поготові, виходить.
Ні, я не думаю, що настільки на поготові. Найголовніше треба прощати. І не тільки прощати, а й поступатися.
Протягом практично всього часу.
Усього життя.
Навіть усього життя. І ось ти знаєш, що ти йдеш на зв'язок і саме йдеш на поступки. Це я маю знати, знову запитую заздалегідь.
Так, так.
Ми говоримо і про ту, і про іншу сторону.
Звичайно. Так.
Коли з'являються діти,
Коли з'являються діти, то чоловікові треба поступатися більше, тому що на жінку накладаються вже інші обов'язки, ще більші.
Тобто золоте правило, про яке ви весь час говорите, це поступки.
Так.
Останнє запитання. Оскільки ми весь час повертаємось до Творця, ми і Творець. Теж можна сказати, начебто пара.
Тією мірою, якою ти готовий поступатися у своєму земному житті, тією мірою ти можеш сподіватися на те, що Творець тобі поступиться в духовному житті.
На мій крок назад в цьому житті, в сімейному житті, скажімо так прямо, Творець робить свою поступку теж.
Так. Так.
Тобто він до мене милостивий і добрий.
Так. Тому що видно з цього вчинку, що ти поступаєшся для того, щоб зберегти стосунки або навіть просунутися в них. Тому й Творець може так робити з тобою.
У якому випадку ми говоримо, що між нами Творець, між чоловіком і дружиною Творець? У цьому випадку
Постійно.
ось ця думка, що між нами весь час Творець, і потрібно весь час до нього прагнути і ось так триматися заради нього. Ця думка правильна?
Так.
Заради нього, це правильно?
Заради нього так.
Тобто він все-таки встановив, що ця пара має бути і має відбутися.
Так.
Якщо ми зустрілися, це хто нас звів? Він?
Взагалі-то Творець.
Так? Якщо ми тримаємо це в голові, це хороший шлях.
Так.